Ну і внизу це єврейський цвинтар, підтоплений також дністровськими водами. То є село Нижнє Тлумацького району Івано-Франківської області, де от один з наших висновків, що, на жаль, в Україні поки що не, не спрацьовує на адекватному рівні система моніторингу цих екстремальних метеокліматичних явищ, завчасного повідомлення про них людей. Ну, от на сайті Гідромету інформація про те, що в Карпатах і, і в Прикарпатських областях йтимуть дощі в період від двадцятого до двадцять сьомого липня, була розміщена за тиждень до цих злив. І, на жаль, зливи і паводок застали людей зненацька. От той хлопчина, який сидить на чубку хати, зрозуміло, люди могли б раніше вивезти якісь цінні речі, вивезти дітей, вивезти худобу. Як правило, ніхто не був готовий до стрімкого підняття води, і тому значно більше завдано збитків, ніж їх могло би бути. І от навіть немовлят, вже коли вода підняла і затопила все, наші ем ен есники вивозили тими амфібіями, яких було явно недостатньо. От скажу вам, що в загону ем ен ес в Тернопільській області лише є одна амфібія, жодного гелікоптера. Деякі районні відділи ем ен ес не мають навіть човнів, то про які ефективні рятівні роботи йдеться. Звичайно, були героїчні зусилля, звичайно, були виділені немалі кошти. Як вони будуть використовуватися? От ми повинні хоч скільки-небудь відстежувати цей процес. То є село Дубівці і Поплавники. Ну, сама назва Поплавники свідчить, що його топить споконвіку. І от в таких умовах доставляли воду і харчі співробітники ем ен ес, коли вже, ну, це, це складало немалу загрозу для життя тих хлопців, які працювали там, безумовно, тому що в такому потоці з глибинами півтора-два метри розносити ці, ці продукти, рятувати, виносити людей, жінок, старих людей, то, то є небезпечно. Ну і, на жаль, за повідомленнями ем ен ес загинуло тридцять двоє чоловік. Ну, за нашими даними, жертв є більше, лише деякі з них не, не враховані, оскільки відбулися за межами тих населених пунктів, які визнані указом президента зонами екологічного лиха. От, скажімо, в Тернопільській області є, є два смертних випадки. Один – це людина загинула внаслідок пораження блискавкою в Борщівському районі, який визнаний зоною екологічного лиха. Інша людина загинула в Чортківському районі. В той самий день, та сама гроза, той самий, е, та сама злива. При аналогічних обставинах гине людина, вона вже не, не в зоні стихійного лиха, і родина жодної компенсації поки що не отримала. З даного приводу ми звернулися в Кабмін і до Уповноваженої Верховної Ради з прав людини і чекаємо, що дійсно що люди отримають якісь кошти, оскільки залишилося двоє маленьких діточок без годувальника в цій сім'ї.
Ну і, власне, лейтмотив нашої сьогодні прес-конференції, на що ми хотіли би звернути увагу наших колег з медіа, що, на нашу думку, щось повинно змінитися в стані до, в ставленні до довкілля, до нашої природної спадщини, до людей, до їхньої, до їхнього права на екологічну безпеку. І, і постає питання, що, власне, на нашу думку, повинні відбутися глибокі зміни і в, і, і в свідомості, і в увазі влади до цих проблем. І чи ми будемо далі гратися з цією водою, чи ми будемо далі влаштовувати експерименти над природою, на які вона вам, нам буде відповідати, це залежить від нас. Чи ми будемо далі йти шляхом цих політичних воєн? Отже, що повинно змінитися, як нам жити після паводку, залежить від нас. Дякую.
Я передаю слово Ігорю Сіренко, який більше розповість про ті рекомендації, які, власне, ми підготували для того, щоб запобігти таких нових катастроф. І ми переконані, що якщо навіть частина з них почне здійснюватися, то будуть серйозні зміни в екологічній політиці, і одразу буде помітно більше на місцях, як це можна уникнути. Ігор Сіренко, прошу.
Добрий день. Екологічні проблеми мають значення не самі по собі, а вони мають значення і тому, що вони мають дуже значні соціальні наслідки. І це якраз і показали наслідки повені, яка відбулася цього року. Я нагадаю, що коли Ющенка вибрали президентом, сто двадцять п'ять природоохоронних організацій звернулося до Ющенка з пропозицією, з вимогою, щоб екологічна політика стала одним з пріорит-, з одни-, одним з пріоритетів діяльності президента. На жаль, підготований проєкт указу десь помер в надрах секретаріату президента. Тому перша рекомендація так і говорить, що ми рекомендуємо прийняти указ президента про проголошення екологічної політики одним із пріоритетів діяльності президента. Також ми рекомендуємо звернути увагу на виконання норм Конвенції ООН зі змін клімату щодо розробки національних та регіональних планів кліматоохоронних заходів та дій з пом'якшення наслідків зміни клімату. Між іншим, ці плани мали бути розроблені ще в дві тисячі шостому році і в багатьох регіонах, і загальнонаціональний план дій так і не розроблений до цього часу.
Також ми звертаємо увагу на виконання норм Карпатської конвенції щодо розвитку екомережі, впровадження безпечних для довкілля заходів у лісівництві, в сільському та водному господарстві, активної соціальної підтримки гірських поселень. Ці рубки, які відбуваються в поселеннях, мають і соціальний характер, тому що люди, які там живуть, просто не мають іншої роботи. Тому уряд має забезпечувати не тільки екологічні якісь вирішення екологічних проблем, а вирішення і соціальних проблем гірських поселень, щоб у людей просто не було необхідності рубати ліс і його продавати, бо в деяких гірських поселеннях просто іншим вони не можуть, і іншого заробітку у них просто і немає. Далі ми рекомендуємо забезпечити Кабінетом міністром, Кабінетом міністрів виконання вимоги статті десятої закону про охорону навколишнього природного середовища щодо створення мережі загальнодержавної екологічної автоматизованої інформаційно-аналітичної системи забезпечення доступу до екологічної інформації. Дії з дії різних відомств цього року показали, що інформація про масштаби паводку вчасно не надходила. Скажімо так, Могилів-Подільський, наприклад, виявився абсолютно не готовий до такого паводку. І більше того, можна сказати, що от, як засвідчують колеги з Вінницької області, в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, коли не було Дніпровського гідровузла, то пам'ятник Гоголю в центрі Могилєва-Подільського був в воді по шию. Цього року, коли є Дністровський гідровузол, який призначений, одне з призначень його полягає в тому, щоб регулювати паводки і не давати паводку прориватися в нижню частину Дністра. Пам'ятник Гоголю був також по шию в воді. Тоді яка виникає таке питання, яка ж тоді роль цього Дністровського гідровузла? Ну, цим питанням ми зараз займаємося окремо і, можливо, це навіть буде темою окремої прес-конференції. Далі, ми рекомендуємо припинити практику, коли щороку гроші, які накопичилися в фонді охорони навколишнього природного середовища, Ну, ви знаєте, що за використання ресурсів природних, за забруднення підприємства платять е, якісь кошти і вони надходять в цей фонд. Але, е, як показує багаторічна практика, ці е, гроші не використовуються за призначенням, а вони мають використовуватись на, саме на заходи по відтворенню і підтриманню природних ресурсів. А вони е, в кінці року переважно просто списуються і перераховуються в бюджет, в загальнодержавний бюджет. Ми також рекомендуємо, безумовно, виконувати вимогу статті сьомої профільного закону України про охорону навколишнього природного середовища, згідно з якою екологічні знання є обов'язковою кваліфікаційною вимогою для всіх посадових осіб, діяльність яких пов'язана з використанням природних ресурсів і призводить до впливу на стан навколишнього природного середовища.